п'ятнадцятого жовтня мери Маріуполя, Вугледара, Скадовська та Каховки захищали стратегії розвитку своїх міст. Спільно зі своїми одногрупниками по другій програмі «Школі мерів», які претендують на роль міських голів, вони переконували експертну комісію, що їх стратегія розвитку міста гідна втілення в життя. Комісія заслухала і оцінила одинадцять команд. Сім команд успішно склали іспит.
Мені сьогодні дуже приємно відзначати, що випускники цьогорічної програми, як і минулого року, значно еволюціонували в баченнях перспектив свого міста, зрозуміли чіткі кроки, як потрібно досягати свій результат, як те бачення реалізовувати в життя. Відмічу, що цього року це у нас перший досвід роботи з чинними мерами. І дуже приємно, що вони відповідально поставилися, не дивлячись на те, що в них було багато викликів і операційної роботи, вони все ж таки активно працювали, навчалися і концептуально намагалися дивитися на місто ззовні, а не зсередини, зрозуміти, а куди можна його провести. Дуже порадувала презентація команди Маріуполя, перевищила всі очікування, які в нас були до того. І, як на мене, як керівника школи, в Україні слід очікувати значного стрибка в розвитку серед міст саме в Маріуполі. Тому рекомендую активно спостерігати за цим містом. За три-п'ять років динаміка буде в них найбільшою.
Експерти відмітили чотири найкращі роботи. Це стратегія Маріуполя, Вугледара, Полтави та Ужгорода. Згідно методології оцінювання, щоб команди захистили свою стратегію, потрібно отримати не менше п'ятдесяти п'яти балів зі ста можливих. Захистом стратегій розвитку міст завершилося навчання сьогоднішніх та майбутніх представників місцевого самоврядування на програмі «Школа мерів». У підсумку цьогорічної програми сім команд учасників «Школа мерів» отримують сертифікати випускників, а четверо – слухачів школи. Вручення сертифікатів відбудеться під час Міжнародного конгресу мерів, який відбудеться п'ятого-шостого грудня в готелі «Фейрмонт». Нагадаємо, що останні півроку учасники школи вчились, як формувати та реалізовувати стратегії розвитку міст та переймали досвід колег з Кракова, Лодзі та Любліну. Після чого при підтримці експертів готували проект стратегії розвитку свого міста. Друга школа мерів була реалізована агенцією «Спільні зусилля» в партнерстві з клубом «Коло» та бізнес-школою МІМ Київ. Фінансували програму WNISEF Enterprise Fund.